Продовжую в'язати. Це у мене буде зайка пухляш. Давно я їх не в'язала, чесно скажу. Ось така в неї буде голова. Вона буде велика і десь розмір 40-45 приблизно. Це ниточка Alize Mega. Да. Вот. І я в'яжу її гачком 6,5. Ось 6,5 мм. Ось, мені треба дов'язати тіло і зв'язати ще вушка. І буду вже складати її докупи, і на цих вихідних маю її вже відправити. Добрий раночок. Ми ще тут спимо. На вулиці дощ шумить, так добре спадки. Досипає. Не виспалася. Тасюнька. Моя ти маська, моя ти красива така зайка. Отак, отак. Сплю. Гігантелла. Вот <laughs> як вона виглядає. Величезна зайка пухляш. Погляньте. Навіть не можу тулити її в кадр. Також погляньте, ось привела в порядок її волосечко. Ну, відрізняється, ну, на всі 100 відрізняється від того, що було. Дивіться, які вони тепер гарненькі, рівненькі і блискучі. Погляньте, як вона прикольно робить. Чухається. І тут чухається. <laughs> Отак, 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 отак. О, Боже. Ну, хорошо, собачки, хорошо. Вот тут, вот тут чухать, да, надо? Вот тут. <laughs> Так смешно. Тасюна, ты балдела? Ты балдела?
Собака. Собака балдівака. Прийшли з прогулянки, і хто нас тут зустрічає? Зі шкафа вилазить така морда. Кисутка. Кс-кс-кс-кс. Моя дівочка. Я захекалася, бо пішли пішком. Фух. Хочу пофоткати лялечку і погляньте, хто тут на фоні мені допомагає. Роблю зараз фото, склала ось так в коробочку і також показую вам. Це буде на відправку. Це ще не всі ведмедики, там ще будуть міні-ведмедики. Ну, я потім все разом покажу. І зайчики. Вот. Зараз поки я ведмедики фоткаю. Вчора їх дозбирала. Ось такі пухляші по 12 сантиметрів. Ось ці. Так, ось така солянка в мене виходить з ведмедиками. Бачите, ось так виглядають міні, прям маленькі ведмедики, вони 8 сантиметрів. Такі зайки, вони теж по 12 сантиметрів. Ось це все йде на замовлення. Думала, що все залізе в цю коробочку, але ні, бачу зайки такі габаритні і, напевно, не поміститься, але, а може і зараз пихну. Зараз буду пробувати. Ні, а бачите, не вилазить. Ось ці не влізли. Ці хоч якось можна було пожмакати, а ці не влазять. Треба іншу коробочку тоді шукати. Погляньте, Мішелька завжди так лежить. Так лапуньки свої. <laughs> Да, Мішелька? Покажись. А то ми не показуємося. Не показуємося нікому. Зараз тут халат заберу. А ми тут. Вже трошки заросла. Мішелька. Ти Мішелька, ти Мішка, да? Хуліганка? Це і пузо хочу почути. А він мені не дає.
В'яжу зараз. На цьому тижні, як завжди, багато роботи. Починаю в'язати партію ось таких маленьких ведмедиків по 15 см. Колись я їх влітку багато в'язала. Ось знов буду поповнювати запас в такому кольорі. Погляньте, це мордочка ведмедика, вона без утяжки, а мені вона нагадує якусь змію. Така форма голови, як у змії. Тут ще язичок додати і буде як змія. Так, це у мене ж ця пряжа, яку я показувала. Ось вона так виглядає, мені вона так схожа, як хочеться її назвати якийсь пісочний колір. Потім сижу, згадую я цього оленятка, бо я ж не записала саме схему мордочки. Вот. І тепер я сижу, згадую і от думаю, або я згадаю так, як було, або буде щось нове. Коротше, працюю, поки що записую і хочу подивитися, що буде по ітогу, і буду вже записувати вам майстер-клас. Бо все, мені вже надоїло вам обіцяти, обіцяти і не робити. Ще такий ось колір є світленький. Буду показувати на цьому кольорі ведмедиків. Буду в'язати з них ведмедиків для вас теж на відео. Ось поки такі справи. Так, тут в мене іграшки, маю нести на пошту, нам дали світло, тому отак. Хто спить, а хто працює. Да, Тасюна, Тасюна, Тасюна. Все, все, не йди, не йди. Я поняла, не йди. Моя зайка, ну ти моя зайка. Бозі, ну так от так прям зацьомала б цю морду. Так, ну що ж, давайте подивимося. Трішки не то пальто я бачу, не та схема, яка була з самого початку. У мене є ще два варіанти, як зв'язати по-іншому, щоб згадати. Вот, єлі згадала ось ці вушка, як в'язати. Зв'язала одне, друге, третє. <laughs> Коротше, це все не то. Не підійшло, і, здається, ось це вірний варіант, який був. Коротше, я ще подивлюся, зв'яжу тіло і подивлюся на рахунок симетрії голови до тіла. Якщо буде нічого так, то пойдет. Але Все-таки трошечки я по-іншому бачу, по-іншому. Я прикріплю фото, ви побачите різницю. Не то. Так, дов'язала я тіло, і все ж таки перший варіант мордочки краще виглядає, ніж цей <laughs> погляд. Але цей варіант може бути для меншого тіла. Як варіант. Бачите? Таке щось тут треба трошки очі менше, не 5, а 4 брати, щоб було більш симпатично. Ну, коротше, ось цей варіантик мені більше до вподоби, і я зроблю ці ріжки, і вже буде більш-менш видно, що це олень. Почуєте, як це сьопе? Спить так солодко. Тасюна. Ой. Лапки. Нігті не дає підстригати, кусає. Кусає ножниці, кусає за руки. Не дає. Як я не пробувала. Так, ну що, я знайшла цю ідеальну схему. Напевне, я її згадала. Бачите? Камоська. Класно. Я вже довольна, бо днем я думала, що я буду плакати. Тепер довольна. А зараз немає світла. Працюю під лампою. В'яжу на замовлення цих оленят. І також вже відточила саму схемку вже для того, щоб записати на неї майстер-клас, щоб вже все чотенько було. Ви не повірите, я їх, напевно, зв'язала вже. Треба порахувати скільки. Ну, багато зв'язала цих варіантів і голови, і лапок, і тіла, коротше. І я хотіла сказати, що таке майстер-клас. Майстер-клас – це мільйон зв'язаних іграшок і схем. Не схем, а варіантів. Мільйон зв'язаних варіантів, і вибирається один той самий ідеальний. І дається майстер-клас для того, щоб ви не витрачали свій час, а в'язали вже відразу так, як треба. Боже, як мені подобається, я не знаю.
Прям така мила форма. Чи це тільки для мене так, я не знаю. Чуєте, Таська там щось шукає іграшки, шукає в коробці іграшки собі погризти. Кажу вам, готую до відправочки повторчик біло-пудрового кольору. Зайка і ім'я у нас Злата. Ось, мене в коментарях питали, де я замовляю нашивочки. Я залишу під відео посилання. І можете там замовляти. Там дуже класне обслуговування, дуже швидко, професійно, класно, коротше, все роблять. Гляньте, швиденько вам покажу. Гляньте цю моську. Купила їй сьогодні кісточку і погляньте. Все, нічого більше не треба, тільки кісточка і все. Тася! Вона з нею не розлучається. Так, ну що ж, дівчата, настав цей день. Я буду записувати майстер-клас на ведмедика. Я така довольна, довольна, бо дуже довго збираюся і чекають. І мені вже не дуже зручно обіцяти, обіцяти і не виконувати. Ну як, просто багато іншої роботи і так от буває, <laughs> коротше, тяжко розкачатися. Зараз я буду прибирати тут на столі в себе, бо в мене тут був процес. Я вже покрила лаком ось цю лялю і буду вже переходити до макіяжу. Такі натуральні губки, я надіюсь, в мене вийшло. Ось вона вже в мене підсохла, тому я буду теж, як буде час, робити вже макіяж з цими пастельками. Паолку я не знаю, ну, поки от в такому процесі, бачите, така подовбана. Складновато її пиляти, така робота, я б сказала, не з приємних, чесно. Так. Тому я зараз приберу і буду починати з ведмедика маленького. А там я вже як карта ляже. Так, ну що ж, я подолала перший майстер-клас на розмір 8 см. Ось такого ми ведмедика зв'язали. Чи зв'яжемо? Ну, мені залишилось змонтувати відео. Ось я надіюся, що все у нас буде там зрозуміло. Схема, по суті, проста, пряжа капризна. Я це в майстер-класі теж зазначила, бо, чесно, тут треба трошечки так нерви мати, такі <laughs> крепкі.
Але якщо я теж кажу, якщо є бажання, то ми зв'яжемо з любої пряжі, правда? Ось. І що хотіла сказати, що я хотіла сказати? Не пам'ятаю вже. Коротше, буду намагатися в'язати. Що я хотіла сказати, що цей ведмедик в мене йде в комплекті до крайньої Блайз, яку я зробила, таку блондиночку в костюмі спортивному. Тому це буде до неї в комплекті, і вона, до речі, вже їде до своєї мами. І тут такий хвостик, бачите? <laughs> Такий класний. Мені дуже подобається. Так що посилання, якщо вже буде відео, то посилання на цього ведмедика я обов'язково вже зазначу під цим відео в описі. Так, давайте подивимося. В мене тут нова поставочка пряжі. У мене тут ось такий колір Volans Bunny Baby, потім сіровато-блакитний і коричневий. Так, давайте з цього почнемо ще. Тут у мене пряжа Juliet, буде букльований ведмедик. Потім це, щоб був запас коричневий, рожевий для брязкальця і для платічка. Більш світліший мені потрібен. Потім Dolce Baby у мене два, ну, ви бачите, коричневий, блакитний. І тут вже залишок забрала <laughs> один молочний для брязкальця. І також будуть зайчата в таких кольорах. І ще планую щось новеньке спробувати. І, ну, подивимося, якщо вийде, то, звісно, я з вами, як завжди, поділюсь. Ось такі тут покупочки. Мої. Люблю так це все. А в мене зв'язався зайка новий з ім'ям Давід. Сьогодні маю відправку зробити. Ура! Також подолала я майстер-клас на ось цих ведмежаток. Вони в мене виходять 11 см. Ось такого ми будемо в'язати з вами разом. Ось оце попередній був ведмедик. Клієнт хотів саме, щоб мордочка була під тон ведмедика. А мені подобається, чесно, ось коли виділяється мордочка. Такий він дитячий, прям виходить, як з дитинства. <laughs> Ведмедики з дитинства. Коротше, в'яжемо ми їх з цієї пряжі Dolce Baby. І Напевно, цей майстер-клас буде вже на наступний тиждень, поки я його змонтую. Ось. А рожевий ведмедик уже ви бачили. Я, до речі, дуже дякую за коментарі ваші. Мені так приємно. Ну, взагалі, я читаю прямо вообще окриляюся. Ну, дуже приємно. Я дуже дякую вам за зворотній зв'язок. І мені хочеться прям робити ще, хочеться ділитися. Мені це по кайфу. От не знаю, ну мені подобається так бути корисною, ділитися і щоб люди були задоволені. <laughs> Коротше, якось так. Поки тут лежать поруч, покажу вам. Коротше, це в Аврорі. Ось такі іграшки новорічні я знайшла. Вони класно блистять при штучному освітленні. І в минулому році я подібну бачила іграшку в Zara Home. Звісно, вона там була набагато дорожча. Вона була в вигляді сердечка. І в Аврорі теж є і сердечки, і зірочки, і ялинка, здається. Ось, я взяла дві зірочки. Ось, давайте її ближче поглянемо. Ну, класно зроблено, насправді. Це бісер. Мені подобається. Я люблю такі штучки. У мене ще з'явилися нові роздруківочки оченят. Ось вони однакові, тільки на різному папері. Бачите, це більш такий грубший, а це тонший. Ну, різниці немає. Такі класні очі, коротше. Бачите, буду робити. Погляньте ось які. Коли вже на них приклеїш скельце, то воно буде взагалі дуже круто виглядати. Хочу сьогодні зробити оченятка для лялечки.